Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні віщаю вам із дальнього кордона. Як то кажуть, репортаж з петлею на шиї. 21 травня 2025 року. І перед тим, як відповісти на коментарі, обсудити нашу розповідь, ну, обсудить, і я викладу розповідь, то хотів би побалакати за маток, яких я обіцяв прислати вам до 20 травня 2025 року. Все змістилося на тиждень. Ну, обіцяв так обіцяв. Кому вони, може, вже не потрібні 27 там травня, я думаю, то напишіть мені, я вишлю вам кошти, шановні глядачі. Ну, за маток, я думаю, все понятно. Тепер за коментарі. Акації не видно, може, липа дасть. Я ніколи на липу не надіюсь. Я сприймаю липу як подарунок. Я ніколи на липу не заряджаю пасіку. Цвіток, квітка відкрита, малейше вітер, сонце, дощ, гроза, липі хана. Дуже вибаглива культура, я не розраховую. Але коли вона дає, то вона дійсно дає. От дає просто капець. Є безліч методів без пиляння дерев. Ну, роївня на палиці, палиці підкидаються палицями. Я знаю, мене сусід там збирає так рої. Ну, де ж оце пацанське? Бензопилку схопив, деревину спиляв, вона упала, півроя убилось. Ну, шановні глядачі, ну, нудьга якась там. Палки ті підкидать, кілька разів його збирати. Ні, ми люди ще молоді, енергійні, нам бензопилка наше все. Начебто колись планувались відео про антиройові заходи. Ви знаєте, я його знімав уже неодноразово. І уявіть собі, що є глядачі, які постійно дивляться і повторяться, я не хочу. От не хочу. Ну, якщо купите трьохлітрович у нас, то я вам дійсно зніму це відео. Але полистайте наш канал, я не пам'ятаю тих відео, я б сказав. А самому листати там, ну, в мене нема часу. Ну, чесно, повірте.
Ну, зайдіть на канал Євгеній Дніпр, там він пише про антиройові заходи. Оце виклав недавно. Ну, подивіться в нього. Євгеній Дніпр, мабуть, професійне бджільництво канал називається. Я давно не дивився. Ну, як давно не дивився? Я дивлюся, ну просто Жека повторяється. От в нього кожен рік одне й те ж. Він отак, що йому пишуть, мабуть, ну, він викладав відео. Я от бачив ці відео про пакети, про ще щось там рік назад. І я от просто листаю, а так. Не дивлюсь. Всі інші вулики без бджіл. Я порахував їх. Із бджолами 92. Ну, зараз. Не рахуючи нуклеусів. Порахував. З бджолами 92. Але було їх у 23-му 144. Ну, я зменшую. Я вважаю, що зараз зберегти здоров'я — це пріоритетно, чим бігати по пасіці заради отієї ціни, що нам дають за мед. Я вважаю, що я щасливіший буду, коли буде в мене більше здоров'я і менше вуликів. Яка ширина верхньої планки в рамки? 37 міліметрів в українців. І ще один коментар, от прохання, ну, переписати, я не зрозумів. Не забувайте, ціна 50 кілограм ще приємлема поки що. Ну, давайте ще раз. Не забувайте, ціна 50 кілограм ще приємлема поки що. Ну, хочеться, ну, ще раз, щоб пояснили, я не буду казати, хуй його зна, що це таке. Ну, хотілося б почути. Не викошено, не прибрано. Що ти показуєш? Нема що дивитись, це самий безлад. Не викошено, тому що весь час іде дощ у нас. Ішов. Днем, ввечері постійно йшов дощ. Вдень я не можу косити, тому що можуть облітатися матки. А я там бігаю з тією косою. Вечором. Вранці я не встаю, тому що я на пасіку раніше часу дня не ходжу. Не ходжу, плювати мені на неї, на ту пасіку. Я лежу, телек дивлюся, та ні. Вообще нікуди не йду, коротше. Моя ж проблема ще в чому? Я ж не можу поїхати у Європу, <laughs> тому що я не готовий і там працювати. Ну, нафіг воно мені надо. Я живу собі, просто радуюсь. Шановні глядачі. А що мені працювати у Європі? Та щас.
То мені не потрібні їхні бабки. Мені й наші не потрібні. Я живу собі і все. Те, що я отримую, ну, трачу на сім'ю. Ну, я радію тому, що отримую. Ну, в мене нема такого щось там завишеного. Шановні глядачі, я зрозумів, що це все дурня. Ну, це про окремо ми про це побалакаємо. Кажуть, що ти захворієш і не буде за що лікуватись. Так, якщо я не буду нормально пахати так вколо, я ж не захворію. А не буду нервувати там. Короче, всі ж хвороби від нервів, від перетруждань, короче. Шановні глядачі. Покошу, акація не дала, вже можна і косити, і ось я ж дорогу ще кошу. Я оце зараз кошу дорогу. Щас це запишу відео, піду вам на пасіку, зніму ще за розплод, там відос. І буду косити дорогу. Дорога зароста. Розкажіть за отвори в вуликах для кормушки, чи то прикол був. Дякую. Подивіться відео, я їх пам'ятаю, ці відео. Одне називається «Кормушка», а друге називається «Деградація моєї пасіки». Там все дуже чітко розказано. Дурдом, він і є дурдом. Ну, це про бензопилка, типа. Ну, дурдом насправді, замість того, щоб зараз виймати у всіх гніздах рамки без розплода і ставить пусті і мітить на акацію, ми займаємося чим попало. Ловлею роїв якихось двохрамочних, ходіння там, встановлення якихось вуликів, розумієте? Ось дурдом в цьому заключається. Пасіка дійшла піку, коротше, ну. А ми займаємося чим попало, тому що акація вимерзла вся, навіть нема листків на ній. В старі часи, як не було батюшки, <laughs> то йшли за порадою до пасічника. Він мав даже право вінчати. Оце, знаєте, ну, каузальні зв'язки. Оце ми в такій оце хуйні через те, що оце ходили за порадою до пасічника. <laughs> Шановні глядачі, оце я вважаю, що оце. Да-да-да. Кошмар. А ти хоч одне дерево посадив? Чоловіче, я насадив стільки дерев, що тобі навіть не снилося. Ми навіть тут посадили біля пасіки 35 штук чи 40 дорогих дерев. Я їх не показую, тому що ви їх ще повикопують, поки вони не виростуть. О, хто був на пасіки, по пакети приїжджав, коротше, вони дивились на ті дерева. Ну, посадив, насадив дерев, блін.
У вас акація зацвіла вже, вимерзла навіть до листків. Нема навіть листків. Ну, я так дивлюся. Нема. Взагалі нема. А клен, чорноклен залило водою. Він теж весь пропав. Так що нема нічого. <laughs> Пише йому, а він. А у вас акація зацвіла, пише якась Анна. А він знає. Господи. Анна. Та він знає. Капець. Щось давно не було рубрики «Дебіл місяця». Ну, ви знаєте, руки не доходять. Є кандидат просто. Ну. І от ви знаєте, дивлюся я от цього кандидата, коротше. Ну і мов і чоловік грамотний, мов і все нормально, мов все. Ну, а воно дебіл є дебіл. Я, мабуть, на днях випущу «Дебіл місяця». А йому пише один. Йому треба висувати себе в цю рубрику. Рій сидить кілька годин, а він в паніці кинувся не за драбиною, а до пилки. Щітки нема, димаря нема, драбина далеко, а винний дощ. Будемо розбирати цю відповідь. Йому треба висувати себе в цю рубрику. Рій сидить кілька годин, а він в паніці кинувся не за драбиною, а до пилки. Рій сидить кілька годин. Я от по роях професіонал. Якщо рій на три рамки, він сидітиме і 3 дня там, коротше. Один, до речі, сидів, я вчора знімав, чотири роя зняв, один сидів 3 дні. Отой, що я показував. Там. Він 3 дні вже там сидів. Він і чотири б сидів. Я його просто зняв. У мене був час, я їх познімав. Із п'яти, п'ять штук і п'ять я їх всі зняв. Оце сьогодні кину відео, оце п'яте, я його зняв, деревину я спиляв, вона жахнулась, коротше, він опять заліз на гілочки акуратно. І я його забрав, бо вже темніло. Кілька годин, а він в паніці кинувся не за драбиною, а до пилки. Ну, в якій паніці? Ну, двохрамочний, трьохрамочні рої повилітали. Із сімей, з яких я продав пакет і зробив відводок ще. На п'ять печатних забрав і ще три печатних ще забрав у відводок, щоб вивести вам маток. Ну, які там можуть бути рої? Я їх спецом, короче, не всі не зачищав, щоб потім ще з них маточників набрати на оті всі нуклеуси, матки яких довго вже сидять, які засиділися. От вони засиділися, короче, маток. Я їх повикидав нахрен, короче. У нас он 400 чоловік засиділося і всім заєбісь, короче. <laughs> Все нормально. Людина, яка засиділась, її зразу треба нахуй. Шановні глядачі. О, ми ж за роя щас ніяк не добалакаємо. Рій сидить кілька годин, а він в паніці кинувся не за драбиною, а до пилки.
В пані, ну, кинувся. Як я кинув? Я пішов собі на розслабоні по пилку в сарай, а потім я пішов по драбину. І коли йшов по драбину, я ще пішов додому і там ще каву пив, короче. <laughs> Шановні глядачі, кинувся кудись я там. Щітки нема, димаря нема, драбина далеко, а винний дощ. Та ніхто не винний. Щітки не було. Димар потух. Драбина далеко, винний дощ. Та я позбирав ті рої. І ось сьогодні ще два вийшло, два двохрамочних. Я оце зараз вам записую відос уже 6 вечора, а вони ще там сидять. Ну, висять на деревах. Зараз піду їх. Щітку я знайшов, димар, ну, запалю. Я їх опять струсну акуратно, знаючи, що вони ще 2 дня там точно висітимуть. І ще я рої збираю лише вечором. Ну, я вважаю, що <clears throat> оце виходить рій, а ви по пасіки працюєте. То якщо ви все покинете і не зробите оці всякі заходи, які запланували, що у вас по плану, а побіжите за роєм, ви втратите набагато більше, чим знімете роя і посадите його у вулик. От спочатку повинні ви поробити усе на пасіці, а роя вже потім збирати. Можна його полити, взяти драбину, полити його водою і хай далі сидить. Надо його знімати лише ввечері, тому що щоб він не помішав вам зробити вашу основну роботу, шановні глядачі. Я бачу, затягується воно все. Там, де загнати, то там швидше за все матки немає. Є там матка, була, я перевіряв сьогодні, теж дивився, все там є. Ну, якщо ви не заженете із стінок, я пояснював, бджіл на рамки увечері пізно, то вранці ви можете півроя не побачити там. Коли виходять молоді матки, вони в одному рої можуть бути їх бути кілька. Одна пішла на рамки, коротше, і все застопорила за собою право, а друга сидить, коротше. І вона, ота друга, виводить через льоток частину бджіл. Пищить, вони за нею йдуть. Не здавайся, а роєві постав сиропу. І хтось йому пише, навпаки, рою не потрібно перші дні давати корму, а тут бачу кормові рамки з печатним медом, рій виходить з медом, бла-бла-бла-бла, розплод молодий, ой, бджоли молоді, тянуть віск. Оце отаким умникам хочеться от сказати одне. От ти влови два однакових роя. Один постав відкритий мед розпечатаний або сиропу налий, а другий хай отак сидить. І ти через 3 дня ти подивися на результат, як хто потягнув гніздо і як хто обустроїв своє нове житло. О, ну, подивися. А отак умнічать воно не надо.
О, і ще одне там. У нас є, короче, Вітя, пише мені всяку хуйню. Ну, Вітя, видно, що він, блін, малограмотний дебіл, короче. Пише. Ну, ми будемо розбирати навіть такі коментарі, щоб було вам цікаво. До речі, не всі, він мені написав 5 коментарів, а із них я прочитав лише два, а ті, якось він так чи пише, чи в мене планшет, він мені їх не показує. Ну, що воно є, короче. Отаке. Ну, оце я якось дістав. Їх клацнув найновіші і їх видало, короче. А таки мої слова вивчив. Ну, вивчив, що він мені хуйню написав. Я вивчив чому? І коли записую, то я запам'ятовую. Людина має таку здатність. Коли пишеш, воно запам'ятовується. Таки мої слова вивчив. Правда, вона така. Яка правда? Правда, що я вільна людина. І ще, коли прийдуть орки, а ти будеш вилизувати їх сраки, не забудь про 21 век. Коли прийдуть орки, то есть, ну, не росіяни, а якісь там казкові персонажі, орки якісь. Ну, чувак зразу і з них, з москалів, вину зразу знімав. Ну, це воюють орки якісь, ну, непонятно, що це таке. Ну, а росіяни ні при чому. Ну, це орки. Ну, що ти будеш робити? А ти будеш вилизувати їх сраки, не забудь. Це стверджувальне. Я буду вилизувати, як хтось прийде, їм сраки. Це стверджувальне вже. Ти мене знаєш. Не забудь про 21 век. Що в 21 столітті всі люди вільні, я сказав. Да, вони є вільні. Від народження вони вільні. В нас немає <laughs> королів, царів, графів, баронів. Ми їм не належимо, ми не кріпаки, ми належимо самим собі. Про те, що ти, ну, майже людина. Три крапки. Про закон, три крапки. І саме головне про рабів, три крапки. А після різних процедур, в лапках, будеш розказувати казочку на ніч, як же тобі було хреново в українській армії. Мені в українській армії не завжди було хреново. От перший рік було дуже хреново. Потім півроку, ну так собі, нормально було, ну, пойдёт, короче. А останні півроку служби це була просто, просто, ну, така лафа і клас, що я, коли я звільнився в запас, я ще 8 днів жив в частині, в якій служив. 8 днів ще в часті жив, короче. Мене не могли вигнати оттуда. <laughs> Я там жив і жив, короче. І коли в мене, наприклад, на третій день спитали, типа, а що я ще тут хожу, короче, що я не їду додому? Я сказав, що я чекаю квитків на поїзд. Ну, а коли вони прийдуть? Ну, завтра. Ну, хорошо. Четвертий день переночували.
Тут опять ходим, короче, по часті шатаємося, там, ідем до когось в гості, там, мабуть, в офіцерську столовку жрать. І опять питає офіцер якийсь, дежурний по часті: «А чого ви тут ходите?» Та типа ждем же ж, ну, <clears throat> коли уволиться Трос, ну, друг наш. <clears throat> А коли він уволиться? Та типа післязавтра. Ну ладно, 6 днів пройшло. <clears throat> Давай ми никаться. Живем в часті вже, уволилося нас чоловік шість. І живем в часті вже <laughs> тиждень, короче. Никаємося там, ну ходим там, лазим. І тут восьмий день, короче, на восьмий день нас перестріва наш командир роти, а ми ще в часті, короче. Він каже: «А чого ви тут ходите?» Кажу, та ми, блін, а дембельське не виплатили, а сказали: «Ви йдіть додому, а ми вам на адрес пришлем». Ну так воно і сталося через місяць. І тут я кажу: а ми дембельські ждемо. <laughs> Ну, чекаємо дембельських. 8 днів. Він каже: «Значить так. Оце даю вам 15 минут. Якщо ви не покинете територію часті, піде в роту охраны, ввод на чужий на території». Короче. Ну, <laughs> що це, ну, не буду я вам це розказувати, що нас чекало тоді. Ну, ми б тоді були прирівняні до шпигунів якихось, ну, короче, нас би зразу похапали там в камеру, короче, і давай би особисто допрашував, що ми тут робимо до сих пір. Короче, ми бігом в роту, сумки, короче, і давай. І нас несли на руках із часті, бо ми були нормальні люди. І повикидали нас із КПП. Шановні глядачі, було насправді дуже гарно, круто, останні півроку. Якщо, звичайно, буде чим розказувати, хоча язик, думаю, тобі залишать сраки вилизувати. Та мені вже пізно сраки вилизувати, я вже, блін. Я вже, короче, надо було, мабуть, раніше починати і починати з місцевих. Ну, що то, блін, не виходило в мене, короче. Другого я складу людини. Якимсь людям вилизувати сраки. Ну, це хуторщина, блін. От, ну, хуторство, блін. Ну, що тут балакать, короче. Як посилання на третіх осіб. Ну, Вітя, іди ти нахуй, короче. Не буду я тебе банить, дивись мої відосики. Я взагалі забанив тільки 5 чоловік, ну, 4, 4, мабуть. Чіплялись до дитини, а один до дружини, <laughs> короче, забанив їх. А до мене будемо спілкуватися. Шановні глядачі, хотів я вам розказати другу історію, ну, попросив чоловік, який купив мене багато бухла. Слухайте історію про старого пасічника, який мені дуже допоміг. Допоміг мені капець. Короче, сидів я у ганделику місцевому, який був в центрі, в Гетьмані, короче, який належав другану. І я там випивав зранку прямо. З утра. Просто, ну, і було друге 2 квітня. І було 2 квітня, а бджоли ще, короче, ми не винесли. Було холодно, була дуже затяжна весна. Це був, мабуть, 2000 чи то третій рік, чи то другий, я не пам'ятаю. І, короче, сидів я там в ганделику, випивав прямо зранку. І так виходив, ну не сам випивав, <laughs> потім кінти десь пішли, там я що-то там ще, помню, мінералки запив, виходжу, іде п'ять міліціонерів по дорозі. Чотири міліціонера і їхній завхоз. Короче, цей Зіня, Івашина, завхоз, той, блін, чернявий, він до сих пір, мабуть, там працює. Та ні, мабуть, на пенсії вже. Короче, той за хлібзаводом, що живе там, справа, тракторець там у нього ще. Короче, я не знаю, чим я керувався, я влітаю в толпу ту і давай їм роздавати. <laughs> Наліво направо, давай їх лупить тупо. Вони просто були в шокі. Давай ми з ними битися. Короче, билися ми там. Короче, мене скрутили. Ніхто там особливо не постраждав, хтось там упав, порвав штани, помню, Зіня упав, руки поздирав. Ну, короче, побилися ми так хорошо, короче. Забрали мене в міліцію, блін. Ну, посадили в камеру, а це була п'ятниця. І вже після обіду, а суд працює лише зранку. Ну. Короче, сижу я там. Субота, неділя, і я понімаю, що в понеділок мене поведуть в суд, обирать мені <laughs> оцей запобіжний захід, як то кажуть. І я от прекрасно розумію, що за цю херню мені 15 суток точно дадуть. От дадуть 15 суток по-любому. Тому що це вже був не перший, не другий і не третій раз. І вже оте, <laughs> пробачте, більше не буду, вже не буде, вже воно не проканає просто. От і дадуть 15 суток. Поки я сидітиму 15 суток, бджоли, а вже понеділок це вже буде, короче, хай сижу я з другого, це вже буде 17 квітня. Ото їм точно там хана, короче. Було в мене тоді 30 вуликів було в мене. Їм там точно хана. Половині так точно. І тут що? Понеділок, 5 квітня. Понеділок, 5 квітня, приводять мене в суд. Ну, міліція там і суд через дорогу у нас. Приводять в суд же ж, все, і суддя розглядає справу. Дрібне хуліганство, короче. Дрібне хуліганство.
І, короче, він питає у мене, чим мотивувались ваші дії? Ну, а я поняття не маю, що йому внятне сказати. От, ну, чим я мотивувався? Та фіг його зна чим. І я кажу, я не можу відповісти на це питання. І він каже: так а як ви збираєтеся виносити із погріба пасіку в цю затяжну весну? І я кажу, от це точно від вас залежить, от від вас. От, у мене більше оце надіється навіть ні на кого, короче. Від вас все залежить. Він каже, ну хорошо. А він був Шейко цей суддя, він був пасічником. Представляєте? Старий він уже був такий, борода в нього такий. Такий старий, видавший, як то вид, <laughs> життя людина. І що? Сижу я перед ним, короче, за бійку з тими ментами. <laughs> Короче, в мене не було корисного мотива, не було злого умисла, короче, в мене не було взагалі нічого. І він такий каже, ну що ж, заплатіть штраф там, короче, якийсь там мілюзговий мені дав. І йдіть виносить свої бджоли. Свої бджоли. І каже, не попадайте більше. Короче. Я кажу, спасибі. Спасибі. Я можу йти, да? Він, ідіть. І я розвернувся і пішов. І мент, навіть мент, який був, думав мене забирати назад, там на 15 суток, такі очі в нього були, це просто капець. І я пішов виносить бджоли. Оце єдиний пасічник, який мені поміг, короче, із старої гвардії. А то все остальне, блін, це вообще. Я навіть мовчу про те, що рій перший мені дав старий пасічник, який спочатку його посадив до себе, він йому, отакезний рояку, він йому тягнув все гніздо, він його струсив мені, за 15 кілограм цукру мені його поміняв, і літру самогона. Я такий здоровезний рояка, і посадив до себе вулик, мені підказали його годувати. Я йому налив сиропа, він узяв пару літрів, короче, оттягнув отак на рамках, і всьо. І став так якось він жить собі, ну, ні чорта не получилося, короче. Шановні глядачі, оце така історія про старого пасічника. Шановні глядачі, будемо вже, все затягнулося, будемо закінчувати з цим. З матками, я думаю, ми розібралися, короче. А ще, знайте, що своїм бухлом про вас дбає ваша Pasika Help.